Вибір теми для вашого першого інформаційного продукту – це перший крок до успіху. Але як зрозуміти, яка тема підійде найкраще? Ось кілька порад, які допоможуть вам знайти правильне рішення. В першу чергу зосередьтеся на експертності. Що ви знаєте найкраще? Виберіть тему, де ви дійсно є експертом, і можете надати унікальний погляд. Вивчіть свою аудиторію. Дослідіть, що цікавить ваших клієнтів, які проблеми вони хочуть вирішити, які питання ставлять найчастіше. Саме це є основою творення вашого продукту. Оберіть нішу, спробуйте знайти тему, яка ще не набула широкої популярності, але має стабільний попит. Думайте про результат. Який результат ви можете запропонувати своїм клієнтам? Адже це може бути нове вміння, знання або внутрішні зміни. Оберіть тему, яка не лише відображає ваші знання, але й відповідає потребам вашої аудиторії. Це буде ваш ключ до створення успішного інформаційного продукту. Якщо ви хочете детально дізнатися, як обрати нішу, у мене є практичний бриф для вибору ніші. Пишіть мені у коментарях слово «ніша», і я відправлю вам безкоштовно практичний бриф по вибору ніші.